Ми знову повернулися до студії. Телефон прямої лінії двадцять три двадцять нуль шістнадцять. Під час цього блоку телемарафону ми спробуємо відповісти на запитання, які найбільше цікавлять людей, котрі мають статус чорнобильців. Гості у студії Сергій Черній, начальник управління соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та Олексій Бучинський, заступник голови обласної ради. Мої вітання, панове. Щойно телеглядачі мали можливість переглянути інтерв'ю двох людей, ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, які спеціально звернулися на нашу програму для того, щоб розповісти про свої проблеми. А проблеми в них наступні. У тих синхронах мова йде про те, що їм держава не здійснює якихось виплат, хоча суди вони виграли. Про які виплати, пане Сергію, зараз йшла мова?
Ну, я думаю, це судові рішення, відповідно, <clears throat> чорнобильці постраждалі подавали в суди, коли відповідно до законодавства, законодавством були передбачені виплати, і ці виплати, виплати встановлені Кабінетом міністрів, але певний час вони не переглядалися. Відповідно, ліквідатори постраждалі подавали в суди і, відповідно, вигравали ці суди. Ці суди, відповідно, необхідно було виконувати. Але так як їх було багато і коштів в державному бюджеті не вистачало, відповідно, було прийнято порядок постановою Кабінету міністрів номер чотириста сорок у дві тисячі чотирнадцятому році, порядок виконання цих судових рішень, яким передбачалось, що судові рішення, які були прийняті до першого січня дві тисячі тринадцятого року, відповідно, люди, маючи ці рішення, подавали їх до виконавчої служби, виконавча служба їх обліковувала і передавала до органів держказначейства. А держ, органи держказначейства мали б їх виплачувати. І, відповідно, була державна програма, яка передбачала ці потреби кошти. Наприклад, на дві тисячі шістнадцятий рік на цю програму було передбачено сто двадцять п'ять мільйонів, це на Україну, відповідно. Але ці судові рішення мали виконуватись відповідно до черговості. І відповідно, так як їх, цих судових рішень багато, то до Рівненської області черга не дійшла. І таким чином ці судові рішення є невиконані.
Спасибі вам, пане Сергію, до вас, як до представника влади. Скажіть, будь ласка, чи знають сьогодні депутати в обласній раді про ситуацію, яка склалася, і чи може якось обласна рада вплинути, щоб все-таки відновилася справедливість і людям віддали належне?
Сьогодні ми відзначаємо надзвичайно сумну дату. Це є тридцяті роковини Чорнобильської трагедії. Трагедії планетарного масштабу. Постраждало близько п'яти мільйонів людей з України, Польщі, Білорусі, скандинавських країн. Героїчними зусиллями, ціною свого здоров'я, життя, сотні тисяч ліквідаторів, близько чотирьохсот тисяч яких були з України, врятували світ і Україну від подальшого розповсюдження цього лиха. Здавалося б, держава, яка була врятована ціною зусиль цих героїв, мала би забезпечити їм повне соціальне утримання і всі соціальні пільги. Натомість до закону України, основного закону про захист прав ліквідаторів і постраждалих від Чорнобильської аварії, який був прийнятий, це про статус та соціальний захист громадян, постраждалих від Чорнобильської аварії, було прийнято вже десятки змін, і кожна наступна зміна стосується зниження пільг і виплат для цих категорій населення. Ми пам'ятаємо ганебну постанову уряду Азарова, знаменита в лапках постанова дванадцять десять від листопада дві тисячі одинадцятого року, яка ще так навіть цинічно називалася про підвищення рівня соціального захисту громадян, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Виявляється, в нас постановою Кабміну можна знизити ті пільги, які зазначені в законодавстві, хоча постанова має е, нижчий рівень впливу.
Пане Олексію, я знаю, що вас просто, в нас просто реально глядач з Костополя на лінії.
Я перепро... я, я завершу. Я зараз розкажу.
Він так.
Я розкажу глядачу. Я сьогодні з ним, до речі, зустрічався на відзначенні е, біля меморіалу, і ми з ним спілкувалися на цю тему. Е, Отож, ця постанова, яка була прийнята, вивела на вулиці тоді е, сотні, тисячі чорнобильців. Вони їздили в Каб-, до Кабміну, до Верховної Ради, перекривали. На жаль, нічого не вийшло. Здавалося, після того, як вже відбулася Революція Гідності, мала бути ця постанова скасована. Безліч звернень чорнобильців, організацій, наше звернення обласної ради від дванадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року ніякого ефекту не дає. Цей уряд, який працював перед цим, постанову не скасував, і двадцять третього березня цього року знову перекрита була вулиця Грушевського, знову вийшли чорнобильці на пікет, і знову не відмінена ця постанова, і пільги, зокрема виплати чорнобильцям, ліквідаторам перш за все, зменшено в кілька разів, і так залишається вже п'ять років. Це є неподобство і неповага до тих героїв, які захищали Україну тридцять років назад.
Спасибі вам за позицію. Будь ласка, давайте глядача у студію, ми будемо його слухати.
Слухаю вас.
А, доброго вечора.
Ну, знову якісь неполадки, ми не чуємо глядача. Ми продовжуємо нашу розмову, я сподіваюся, він до нас дотелефонується.
А, доброго вечора.
Я, якщо не
А, доброго вечора.
Так, будь ласка.
заперечуєте, продовжу цю тему, тому що я сьогодні спілкувався, я знаю, хто це телефонує, з паном ліквідатором, це є перша категорія, в нього постраждало, тобто перша категорія – це інваліди, які отримали інвалідність в зв'язку з ліквідацією аварії. Дійсно, ця постанова обмежувала виплати, які забезпечені законом. Тому логічно, що тисячі ліквідаторів звертались до суду, і суд приймав рішення логічне і абсолютно правильне. Не може постанова Азарова зупинити закон і зменшити соціальні виплати. Вони вигравали суди, зверталися в пенсійний фонд, щоб вони їм виплатили, і їм нічого не виплачується. Да, є черга, але вона є.
Там велика, там кількатисячна черга.
Да, там зараз заборгованість складає по цим рішенням суду близько п'яти мільярдів гривень. Тобто п'ять мільярдів гривень наші герої не отримали е, законних виплат, які передбачені законом. Е, звертались в Європейський суд. Так само держава не виконує своїх функцій. Це є неприпустимі речі, і ми, як обласна рада, завжди були, будемо стояти і переконувати, і робити всі від нас залежні дії, звернення, підтримувати організації ліквідаторів. Я сьогодні мав зустріч з організаціями. І це є першочергове завдання в тридцяті роковини, щоб всі необхідні виплати були повернуті ліквідаторам.
Спасибі вам за таку підготовку, ґрунтовне роз'яснення. Я думаю, ті люди, які сьогодні дивляться, чекають відповідь, її отримали. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні обласна рада в темі взагалі всього, що відбувається серед чорнобильців, серед ліквідаторів? От, зокрема, нещодавно було відмінено четверту категорію чорнобильську. Ви погоджуєтесь з цим рішенням? Невже в нас...
Абсолютно, абсолютно не погоджуюся, і я думаю, мене підтримує весь депутатський корпус обласної ради. Щодо нашої, наш, нашої участі, так, на своєму рівні, на місцевому самоврядуванні в нас є дві обласних програми, ми виділяємо кошти, в цьому році теж закладені, але це є мізер, тому що це обласний бюджет, а такі, це має фінансуватися з державного бюджету. Що ми бачимо натомість? двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року приймаються зміни до закону за ініціативою уряду Яценюка щодо відміни четвертої категорії постраждалих від Чорнобильської катастрофи, зменшення пільг для другої категорії, для третьої категорії, обмеження прав громадян, які постраждали. Тобто ви розумієте, це Рівненська область, там північ повністю є постраждали і люди отримали дозу випромінення. Вони мали безкоштовні садочки, мали харчування в школах, мали оздоровлення, відпочинок. Це все є цією, цими змінами до законодавства відмінене з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. На щастя, що є депутати, зокрема народний депутат Марченко, Олександр подав законопроект, і він розглядався в лютому, він був поданий, законопроект про повернення всіх пільг і повернення цих змін, які були до дві тисячі п'ятнадцятого року для всіх категорій населення, що постраждали від Чорнобильської аварії. Що ми бачимо? Законопроект був розглянутий, прийнятий, але на нього президент наклав вето. Наклав вето, сказав, що не на часі, не на часі до тридцятиріччя приймати такі закони, щоб повернути пільги постраждалим від Чорнобильської катастрофи. І минулий четвер, двадцять першого квітня, розглядався повторно подолання вето президента. Депутати підтримали двісті вісімдесят голосів, але вето долається трьохстами голосами, тому депутати з провладних фракцій знову не проголосували, частина цих депутатів, вето не подолано, і ми маємо двадцять першого числа пільги всі обрізані так і залишилися, а двадцять шостого числа ми виходимо і відзначаємо тридцяту річницю.
тридцяту річницю.
Розумієте, це є цинізм, це є цинізм влади, це є неподобство, і обласна рада ніколи не буде підтримувати такі зміни до законодавства.
Ваша позиція, я думаю, сьогодні сподобається багатьом, хто нас переглядає. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ви як людина з досвідом, ви можете оцінити, скільки, наприклад, коштів держава зекономила на рівні області, бюджетних коштів, на оцій четвертій, відміні четвертої категорії?
Не тільки на четвертій, там, як вже казали, що і, і про третю, там, частково, і про другу, <clears throat> ну, приблизно десь майже п'ятдесят відсотків на рівні області зекономлено.
Вже мова йде і про третю.
Але я хочу сказати, що да, дійсно, щодо самої території зони, то це необхідно, мабуть, вирішувати експертам. Вони мають визначити, чи дійсно вона вже очистилась, чи ні. А щодо четвертої категорії, да, деякі пільги мають залишитись. Особливо це, що стосується медичного обслуговування в медичних закладах, оздоровлення і особливо оздоровлення дітей. І, і, і тим більше, мабуть, безоплатне харчування дітей має, мало б залишитись. І відповідні пропозиції облдержадміністрація направляла як в міністерство, так і в Кабінет міністрів. Ну, а так як є таке рішення, то ми повинні його виконувати, бо ми є в системі виконавчої влади, ми його виконуємо. А,
Скажіть, будь ласка, чи відмінили тільки пільги для четвертої категорії, а що стосується пільг для першої, другої і третьої, яка сьогодні ситуація, які виплати отримують?
ну, для перш... ну, для першої категорії пільги залишилися, а що стосується другої і третьої категорії, то це стосується щодо оздоровлення. Санаторно-курортне оздоровлення, відповідно, відмінено І, відповідно, для третьої категорії, а також для дітей потерпілих, відповідно, встановлене те, що сукупний дохід сім'ї має не перевищувати соціальну пільгу, тобто десь тисяча дев'ятсот тридцять шість гривень. Тобто, якщо він перевищує, то тоді пільга не надається. Якщо не перевищує, пільга залишається.
Тобто є обмеження якісь певні?
Є обмеження, да, відповідно до доходів. А так, ну, є обурення, ну, обурення завжди є, і відповідно,
Є обурення? Ви якось можете вплинути на ситуацію?
ну, ми не можемо, тому що це державний бюджет. З державного бюджету всі ті кошти, які приходять, ми їх вчасно розподіляємо між районами, відповідно, райони виплачують і вчасно все це робиться, тобто заборгованості немає. А те, що прийняті рішення, ну, на рішення ми не впливаємо, ми їх виконуємо.
двадцять три два нуль шістнадцять, телефон у студії. Ми говоримо про річницю Чорнобильської трагедії. Телефонуйте. Пане Олексію, я розумію, що сьогодні до Чорнобильської трагедії ще додалося чимало проблем. Зокрема, і ситуація на Сході теж ніяк, розумієте, ну, не сприяє покращенню, поліпшенню, а навпаки додає якихось клопотів. Але все-таки люди, які ліквідували наслідки аварії на ЧАЕС, їх досить багато. Вони мають, мають претендувати, право претендувати на житло, на оздоровлення, на, розумієте, якісь доплати певні. Скажіть, сьогодні от в рамках, чи відомо вам факти, коли ліквідаторам Чорнобильської аварії було надано житло?
Мені такі факти невідомі. Єдине, що деякі сільські ради можуть собі дозволити виділити якісь земельні ділянки. Це вже залежить безпосередньо від тої територіальної громади, яка знаходиться в тому чи іншому населеному пункту. Але я хотів би от, до вашого доповнити, що у нас в Конституції зазначено, що пільги можуть тільки додаватися, а забиратись не можна, тому що це є порушення прав людини, про соцзахист.
Ну так от ми ж маємо наявний приклад.
Знову ж таки, ліквідували взагалі четверту категорію. Тобто це є сотні тисяч, напевно, людей, які знаходилися в зонах опромінення, які взагалі не мають жодних пільг. Взагалі. Тобто таке враження, що постанова уряду чи зміни до законодавства, вони визначають, чи та територія є опроміненою, чи ні. Ми знаємо з фізики, скільки з хімії, скільки це період піврозпаду радіоактивних речовин, а тут постанова уряду визначає, що та, та територія вже є очищеною і вже ті зміни, до речі, якщо сьогодні вже виступали тут поперед, да, і от, от дивіться, і є дуже важливий момент, що навіть інколи велика доза разової радіації не така шкідлива, як постійне перебування в зоні, яка постраждала від цієї аварії.
У нас були так люди, які знають про екологічну ситуацію. Перебування в ній, так.
Ми маємо і хвороби, і під, збільшення онкозахворювань і так далі. І виходить, що це все анулюється, тому що немає четвертої категорії. Ніхто в нас на Рівненщині не постраждав. Ніхто не постраждав на Рівненщині від Чорнобильської катастрофи.
Ну, я вам хочу сказати, що оці приклади того, що хтось постраждав, насправді знайти дуже важко. Сьогодні, буквально перед тим, як я готувалася до ефіру, чекала гостей, до мене зайшла одна з колег. Виявляється, її батько був ліквідатором на Чорнобильській АЕС, був один із перших. Він був тоді на той момент військовим. Загинули абсолютно всі військові, які на той момент разом з ним ліквідували цю аварію. Її тато помер у дві тисячі п'ятому році. Помер вік від раку шлунку. І ось вона намагалася довести, вона вимагала це в лікарів, щоб вони довели все-таки і зробили заключення, що це наслідки впливу ліквідації аварії на ЧАЕС. Цих заключень не було зроблено. Скажіть, як ми можемо знати про ці наслідки, якщо це тільки на слуху, а ніде документально не підтверджено?
А дуже просто. Цей закон, який був прийнятий про соціальний захист населення, що постраждало від Чорнобильської, він був базувався на тому, що ці зони, які визначались, вони були досліджені вченими. І там, де було забруднення, це була забруднена зона. Отже, відповідно, вся, всі населення, яке там проживає, воно має більший ризик до таких захворювань. Тому що індивідуально, дійсно, це майже неможливо дослідити, чи це пов'язано було, чи не пов'язано. Але ми беремо, скажімо, за замовчуванням те, що якщо людина проживала в такий-то період на забрудненій території, наприклад, то вона вже автоматично отримує ці пільги. Так будується соціальний захист населення. Ми не будемо персонально визначати по людині. Ми просто беремо зону, і якщо там людина проживала, вона отримала дозу радіації, вона має отримати ці соціальні пільги, які всі скасовані.
На жаль, я не знаю, пане Олексію, по якому округу ви проходили, але чи скажіть, чи було, чи доводилося вам в статусі депутата або в статусі заступника голови обласної ради бути хоча б в одному з забруднених регіонів Рівненщини?
Ну, звичайно, ми буваємо з робочими поїздками по всій території області, і Зарічненський, Дубровицький, Рокитнівський район, всі райони, які були забруднені. Люди там проживають, не мають багато хто роботи, і реально це була допомога. І от до мене зверталися і люди так само з Дубровиці, які мали безкоштовне харчування, наприклад, в садочках. Це дуже була серйозна допомога малозабезпеченим, коли вони отримали безкоштовне харчування. Зараз це, за це все потрібно платити. Ми від обласної ради хочу зазначити, що ми не зупинимось, далі будемо діяти. Я сьогодні зустрічався з керівниками всіх ліквідаторів, з чорнобильськими організаціями. Ми будемо знову розглядати ці питання на, безпосередньо на комісії, яка спеціально діє в обласній раді з питань захисту постраждалих осіб на Чорнобильській м, атомній. Ми питання піднімаємо, розробляємо звернення, і ми далі будемо, скажімо, підтримувати всі ці незахищені категорії населення. Тому що, е, незважаючи на те, що ми не маємо прямого впливу, скажімо, там, на уряд, але наші звернення, вони все одно вони дослухаються. Ми не- нещодавно прийняли звернення, е, це приблизно е, кілька місяців тому, вже нового скликання про відставку е, уряду Яценюка від обласної ради. Воно пройшло, набрало більшість голосів. І е, притягнення його до відповідальності за ті всі дії, які він здійснив. І, відповідно, ми бачимо, що якийсь е, певний результат, якщо з усіх сторін, то воно дає.
Депутати не сидять осторонь проблем, намагаються їх вирішити. Це приємно. На цьому, я думаю, що ми завершимо блок нашої розмови.